Жителі будинку номер 1 по вулиці Жовтневій, що у Ярмолинцях, літа чекали з острахом. Непрацююча каналізаційна станція та септик спричиняли неприємний запах та дискомфорт. Крім того, переплачувати довелось і за комунальні послуги.
У нас була дуже велика проблема з каналізаційною системою. У нас був зроблено всі, як то кажуть, ну, умови були, водичка, сантехніка, все, але у нас був септик тут у парку зразу зроблений, який весь час отоплювалися ґрунтовими водами, дощами, снігом. І ми дуже дорого за це все платили.
200 тисяч гривень, які потрібні були для реконструкції станції, стали непідйомними для мешканців 16-квартирного будинку. Тож в рамках програми «Народна ініціатива» вони звернулися безпосередньо до губернатора краю з проханням посприяти у вирішенні цієї болючої для них проблеми. Зараз щасливі ярмолинчани вдячні владі за допомогу. А тим часом народна ініціатива на теренах нашої області набирає обертів. За словами голови облдержадміністрації Василя Ядухи, пропозиції від громадян допоможуть більш оперативно скеровувати кошти бюджетів місцевих рівнів на найнагальніші потреби.
Сьогодні ми звертаємося до усіх жителів усіх населених пунктів. Давайте свої пропозиції, на що влада повинна реагувати першочергово. Ми не можемо сьогодні говорити за якісь мільярди, але є людське ставлення, є людське бачення, є людські проблеми. Тому що я неодноразово наголошую, що в плані нашої роботи взагалі в основі має бути людина.
Тож тепер слово за громадянами. Проявляти ту ж таки ініціативу, адже розбудовувати суспільство потрібно розпочинати кожному із себе.